Мої вітання! Ви дивитеся телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми на одному із секторів луцького авторинку будемо шукати мінівени, які ідеально підійдуть для сімейних пар або ж звичайних людей, які бажають мати в своєму гаражі мінівен. Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут два літри. Двигун є дизельним і потужність його сто три кіловати. Е, продавець стверджує, що тут є парктроніки, камера. Так, ну що ж, продавець нам люб'язно відчинив машину, і ми бачимо, що тут гарний дизайн мультикерма. Це мені особисто дуже подобається. Тут є мультимедіа, все видно, які дверці відчинені, які зачинені. Також тут є екранчик мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Також бачимо, сидіння вони достатньо доглянуті, немає ніяких затертостей, потертостей, е, тріщин. Це, скоріш за все, замша комбінована із тканиною. Вони в такому сіро-коричневому кольорі достатньо елегантно виглядає. Як я вже й казала, ця автівка на автоматі, біла стеля, вона га-, гармонійно так виглядає з темнішими сидіннями. Ззаду достатньо багато місця і бачимо, багажничок є, там є шторка, якою можна закрити те, що ви перевозите. Тож, я гадаю, мінівен непоганий.
Мінівен, що, для сім'ї, то добра машина, в принципі.
Угу.
Велика, комфортна, м'яка.
Угу. А для старшого покоління або для молодих людей?
Та для всіх добрий мінівен, як не крути.
Але вам не подобається?
Мені? Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ага. А які вам автівки більше подобаються?
Б М В. Я БМВіст по життю.
Зрозуміло. Як, як вам Б М В?
Саме краще? Да.
На СТО часто їздите?
Ні, ви що, Б М В не ламаються. То тільки так говорять люди, що вони погані машини. Супер. Надійні і хороші машини.
Ось у нас ще один мінівен, це Renault Scenic семимісний, підійде на велику сім'ю. Е, об'єм двигуна тут один і шість літра, е, механічна коробка передач і потужність двигуна дев'яносто шість кіловат. Е, ця автівка є дизельна. Е, продавець вказав, що тут в цієї автівки є всі сервісні книги і зазначив, що тут оригінальний пробіг, а пробіг тут двісті вісім тисяч кілометрів. Е, за цю автівку продавець просить одинадцять тисяч сімсот доларів.
На цій автівці є е, камера заднього виду, також задні парктроніки. Загалом диски дуже і дуже красиві, гарненькі, натерті і без подряпин. Так само є спереду парктроніки. І загалом автівка досить гарна. Е, також тут на дверцятах є безключовий доступ, що можна, що дуже комфортно, можна відчиняти без е, лишніх рухів. Ще один мінівен і також у чорному кольорі. Citroen Grand сі чотири Picasso, він є семимісний. Він дві тисячі десятого року випуску, з дві тисячі одинадцятого почалася його експлуатація, тобто перша реєстрація. Двигун два і нуль ейч ді ай і потужність його сто десять кіловат. І має сто п'ятдесят кінських сил. Продавець вказав, що в цій автівці є клімат-контроль, парктроніки, мультикермо, круїз-контроль, також датчики світла і дощу, всі подушки наявні, сервісна книжка, і що ця автівка вона є свіжопригнана і пригнана вона зі Швеції. Також продавець вказав ціну, це вісім тисяч дев'ятсот доларів. Загалом також продавець нам її відчинив. Зараз ми поглянемо, що є всередині. А можна? Ага. Тих-тих-тихо. Опа. Так. Загалом дизайн мультикерма, він такий, не такий, як у всіх, я би і сказала. Автівка на механічній коробці передач, є мультимедіа, екранчик, спідометр він виведений на середину автівки. Також тут є панорама. Вона висувається все ззаду, також є шторки на задніх, на задньому склі, щоб пасажирам сонце не заважало. Загалом автівка дуже гарна, сидіння доглянуті, вони є комбіновані, шкіра, замша і тканина. Три матеріали, вони є комбінованими. Загалом непогано, я не бачу ніяких нюансів, подряпин і так далі. Новенький Renault Scenic в синьому кольорі дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і п'ять літра, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. І ця автівка, вона на автоматі.
Ще один мінівен – це Opel Zafira у нас дві тисячі одинадцятого року випуску. Він у чорному кольорі е, і він є дизельним. Пробіг тут двісті тридцять три тисячі кілометрів. Е, за цю автівку продавець просить десять тисяч чотириста доларів і вказує, що в цій автівці є круїз-контроль, панорама, також кругові е, парктроніки, підігрів керма та сидінь, а також два ключі. Ще один мінівен і також у чорному кольорі – це Seat Alhambra дві тисячі дванадцятого року випуску. Тут об'єм двигуна два і нуль літра і автівка дизельна. Також продавець стверджує, що ця автівка не фарбована. Загалом в автівці я бачу сірі сидіння, вони тканиняні, автівка справді на автоматі, вона має е, кондиціонер і має мультимедіа. Е, також в цій автівці висуваються задні пасажирські дверцята, наче в бусі. Загалом всередині бачу кермо автомобіля непоганий дизайн і загалом не бачу ніяких потертостей на панелях чи е, турбіну і так далі. Ну що ж, ми обійшли кілька секторів і справді знайшли непогані мінівени. І ціни коливаються загалом однаково від восьми до майже тринадцяти тисяч, залежно від комплектації та побажань покупця. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш ютуб канал, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!